Розкажу про майбутню нашу перспективу, про допомогу Михайлу Володимировичу. Це людина, яка перша прийшла до нас і сказала, що я буду допомагати.
Чесний отче, дороге, шановне, прекрасне товариство, ми сьогодні дійсно маємо честь бути присутніми на ці дні, в цей час на посвяченні такої нормальної соціальної, громадської, людської справи. Це початок відкриття, будемо сказати, чи початковий етап Центру реабілітації для учасників АТО. Чи потрібно це робити помпезно? Насамперед хочу сказати, дійсно, добрі справи можна робити і тихо, і незамітно, тому що Бог завжди побачить, чи ти робиш добрі справи, чи це погано. Але я сьогодні просто хотів і запросив журналістів, представників засобів масової інформації, щоб звернутися через вас до всієї громади України, щоб звернутися по питанню тому, що сьогодні, можливо, в країні бути надзвичайно великі проблеми. Проблема те, що велика частина, велика кількість наших молодих хлопців, учасників АТО, які сьогодні на передовій, які сьогодні попадали в оточення, які попадали в різні складні ситуації, вони були не готові психологічно. І після того, коли вони відбудуть свій період на передовій, їм потрібна буде надзвичайно серйозна допомога. На жаль, не всі сьогодні пам'ятають, а можливо і хто пам'ятає, що таке синдром чеченської війни, що таке синдром афганської війни, в якому психологічному стані приходили молоді, здорові хлопці із цієї війни. Один випадок або і не випадок, одно полегшення те, що ці хлопці приходили без зброї. А, на жаль, велика кількість із Донецької синдром, із Донецького регіону приходять із зброєю. І це велика небезпека для суспільства. Через це я вважав і вважаю, що сьогодні створення таких реабілітаційних лікувальних центрів в Україні – це теж, як і захист нашої держави, це одне із основних завдань сьогодні для цих людей, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Хочу сказати, варіантів було багато, але чомусь так Бог дав, що ми зупинилися на госпіталі Заліщицькому, і я не помилився.
Я хочу подякувати керівнику Володимиру Івановичу, я хочу подякувати колективу і хочу сказати, що ці палати першочергові, які ми зробили, це першочергові. Я хочу представників засобів масової інформації, журналістів стати нашими партнерами, тому що ви своїм словом довели цю ситуацію, ці проблеми до всієї громади, хоча б Тернопільщини. І ці добрі справи, які сьогодні ми започаткували тут у Заліщиках, я думаю, найближчим часом це буде дуже прекрасний і нормальний приклад для всієї України. Тому що я хочу сказати, я легкий на руку в добрих справах. І повірте, я вважаю, що це не тільки в Заліщиках, це треба робити і в Тернополі, це треба робити і в інших областях. Це треба, щоб такі центри для реабілітаційно-лікувальні для учасників АТО були всюди. І коли ми це передбачимо, коли ми будемо йти крок наперед, то це буде набагато легше в дальнішому для цих молодих і немолодих людей. Я дуже багато мав можливості спілкуватися і спілкуюся до цього часу з тими, хто сьогодні воює, хто сьогодні перебуває там, хто повернувся. І через це я зрозумів, такі справи, такі речі, такі центри ми повинні робити, не відтягуючи. І дякуючи всім нам, дякуючи і представникам, і керівнику фонду «Вірую», які підключилися без обговорення, без роздуму, нічого. Дякуючи моєму колезі, ми вже колишні народні депутати, будемо сказати, Василю Степановичу Пазиняку, ми будемо робити і роз'яснювати це практично для громади всієї України. Будемо робити все це, щоб пішло фінансування в ваш округ, щоб залучити через засоби масової інформації, в першу чергу будемо звертатися, щоб залучити меценатів, підприємців, волонтерів, політиків, депутатів Верховної Ради і депутатів всіх рівнів, підключитися до цієї благородної, потрібної на сьогоднішній день справи. І через це любу такі справи ми повинні розпочинати із Божого благословення. І через те сьогодні ми це Боже благословення, я вважаю, одержали. Дякую всім вам, з Богом, до праці. Запрошую всіх, ми готові до співпраці, ми готові на любих умовах працювати, але я вважаю, що такі речі, такі справи народилися тут, в Заліщиках, і вони повинні найближчим часом розростися по всій Україні. Дякую.